Чи можна випорожнити повну склянку за допомогою соломинки, навіть не піднісши її до роту? Звучить мало ймовірно, але це можливо. Тож сьогодні піде мова про Піфагорову чашу.
Для цього нам знадобиться ножиці, пластилін, склянка або стаканчик, соломинка для напоїв, резервуар, куди, куди буде стікати вода, ну і, звісно, сама вода.
Що потрібно зробити? Ножем або ножицями ми для початку зробимо отвір у дні стаканчику. Після цього ми візьмемо соломинку, бажано надріжемо її довшу частину і вставимо у отвір так, щоб вона трималася надійно, та зафіксуємо цю конструкцію пластиліном. Після цього поставимо на рівну поверхню і нальємо воду. Після того, як ми зробили нашу конструкцію, час її випробовувати. Для цього ми потрібно бажано взяти свого друга, у мене це Артем, який буде тримати, вставай, будь ласка, я буду тримати нашу конструкцію, а Артем буде трошки наливати воду в цю конструкцію.
Наливати. Так. Потихеньку наливаємо.
Важливо тримати стаканчик рівно над нашою поверхнею, над нашою ємністю.
Так, залишилось трошки. Якщо налью вище, то дивіться, що буде відбуватися.
Наливай. Що ж, що у нас відбувається? Стакан починає наповнюватися водою, але як тільки рівень підійде до згину, вода починає виливатися. Ось ми бачимо, що вже рівень води добігає кінця, і вона вже майже вся вилилася. Тепер обговоримо результати нашого експерименту. Артеме, даю тобі слово.
Значить, що у нас відбулося? Стакан починає е, наповнюватися водою. Ну, це логічно, що він починає наповнюватись. Потім рівень води піднімається вище е, соломинки, як тут показано, і вода починає витікати.
Що ж, чому у нас так відбувається?
Серафіму передаю слово.
Е, коли рівень води піднімається вище згину соломинки, що було дуже добре видно, оскільки стаканчик у нас прозорий, вода починає витікати через довгий кінець соломинки, через ось цей кінець. Як тільки вода почала текти, потік не зупиняється, тому що вода в короткому кінці соломинки стає важчою, тому вона і витікає. Вода затягує за собою всю воду із стакану, тобто вона витікає і затягує за цим всю воду з стакану. І вода продовжує витікати, доки стакан не спорожніє. Ну, у нас не був він абсолютно спорожнілий, тому що ось видно, де кінець нашої трубочки. Він не на самому дні. Цей пристрій називається сифон.
Ну, або Піфагорова чаша, як назвали його в народі.
На научній мові.
Ну,
Сифон в народній, а чаша Піфагора в научній мові.
ця чаша має також пару назв. Наприклад, чаша стриманості або чаша Піфагора. Ну, з, з назви чаші Піфагора логічно, що це її винайшов Піфагор. Значить, нащо вона була взагалі створена?
Щоб, наприклад, коли бідняки йшли за водою, щоб вони не наливали собі дуже багато і щоб хтось обмежився цією водою, ну, щоб хтось другий не був обмежений цією водою. Ось якщо ти наливаєш більше, ніж е, цей край, ну, тобто там, де соломинка, то вода починає стікати, і ти взагалі нічого не получаєш.
Що ж, це був такий фіксатор чесності. А зараз проговоримо, де вона використовується у наших реаліях. Що ж, нам дуже з вами пощастило, що ми живемо біля водойми з вами, біля водосховища, і у нас немає таких проблем з водою, як це колись було у давнину. Не дивлячись на те, що у нас вже все добре, на щастя, з водою, сифон також використовується у багатьох місцях для багатьох різних задач. Наприклад, одне із найпоширеніших – це для власників акваріуму, адже таким чином вони зливають воду з акваріуму, щоб там акваріум не розбить, не поцарапать, не впустить з рук, або якщо акваріум просто вбудований кудись. Також у пральних машинах, щоб кондиціонер або наш порошок, який ми беремо речі, потрапляв у потрібний момент та потрібною кількістю, використовують сифон. А також сифон використовують у бензобаках, коли треба перелити бензин. І у ваннах, щоб не було переливу. Тож висновок із нашого відео можна зробити один. Хоч це і придумали, за легендами, дуже-дуже давно придумав великий вчений Піфагор, сифон і досі дуже актуальний і дуже багато використовується. Тож сьогодні ви стали розумнішими та свідомішими ще на один прилад. Дякую за увагу. Розповідь вели Трунов Серафім,
Та Черненко Артем.
учні Черкаського фізико-математичного ліцею. Дякую за увагу.